Бум! Всім привіт! Це сайт, це, це сайт О- Olig сімнадцять, і мій канал називає Olig сімнадцять, ну я зі мною.
Siema! Siemano, to ja Szymon!
Ну, то,
Patrzcie, jaką mam bluzę, patrzcie, jaką mam bluzę fajną!
о, та це є Олег, чому сімнадцять, і він...
Co, jaki Olek, jaki Olek, jaki Olek? Przecież ja jestem Szymon!
Е, то, то Шимух сімнадцять, я не хотіла вам питати. Ну, про- ну, Шимон має, о, м, ну, таке, не знаю, як це.
Nie, nie szkodzi. Jestem Szymon. Patrzcie, jaką mam fajną bl- bluzę! Taką fajną.
Ну, такі блузи, я не знаю, що таке, не знаю, напевно, там зробив чи що, не знаю. Я перехожу. Ну, але не забудьте під, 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 підписати, підписатися на мене, лайк і коментарі. І ну, і ще Шимона.
No. Mhm, to jest ważne. To jest ważne.
Да, то є, ва- то є важ... А я ще хоч, хотів запитати, я забув. Ми, ми йдемо додому після школи. Якось так. Ну, а зараз попа.
Uuu. Na razie.
Па.
Pa, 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 pa.
Па-па.
Na